Бананка, яка за короткий час стала хітом продажів та до якої три патчі ви отримаєте в подарунок. Ці патчі чудово виглядають на широкій велкропанелі з лазеркатом, яка розташована у її передній частині. У нижній частині знаходяться стропи, на які ви зможете закріпити турнікети. А тепер про функції цієї бананки. І перше, її можна використовувати як цивільну, просто застібнувши з боків ось такі фіксатори, які не дають їй відкриватися повністю. Другий варіант — це можливість використовувати її як аптечку або сумку для інструментів. Для цього просто розстібаєте фіксатори, і бананка відкривається повністю. Всередині вона виготовлена з велкро-матеріалу, на який ви зможете закріпити кобуру, патчі або ж з'ємні панелі. Також тут є дві кишені, які застібаються, і резинка, на яку ви також всередину зможете закріпити турнікет. У задній частині також є кишеня, яка застібається і прилягає до тіла, а отже ваші цінні речі будуть у безпеці. І спереду також є ще одна кишеня, яка поділена на три частини для зручного розташування ваших речей. Завдяки чотирьом петлям, які знаходяться у верхній частині і з боків, бананку можна носити у різних положеннях. А стропа закрита м'якою накладкою для того, щоб вона не врізалася вам в плечі і була зручною при носінні. А замовити таку бананку ви можете у кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та чорний мультикам.